Земля і світло, ну і полив, звісно. Звичайні бабусі, жіночки допускають помилки. Правильна земля тільки та, яка продається на певних таких агромайданчиках, вона знезараджена. В ній немає отих хвороб, які, можливо, залишаються в ґрунті від попередніх рослин. Процес досвічування. На підвіконнику поставити є варіант, але якщо не сонячні дні, то рослинка буде витягуватися, деформуватися. Досвічування рослин, де ви видержано десять годин світового дня. Полив раз в три дні ми поливаємо свої рослини, бо їх можна перелити, їх можна не долити. Якщо ви переллєте, то в рослин розвиваються такі <laughs> хвороби, як там чорна ніжка, тобто стоїть звичайна гарна рослина, і вона раз і впала. Ці всі аспекти, вони будуть допомагати рослині розвиватися.